Отже, продовжуємо розмову. З нами у студії отець Богдан Пушкар, він священник з німецького Бамберга, це поблизу Нюрнберга. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Не просто так ви до нас в гості. І так було б приємно поспілкуватися, але у вас зовсім інша місія була. Ви в Україні. До речі, зверніть увагу на те, як пан Богдан говорить українською, оскільки я акцент ніяк не можу розпізнати ваш, але ви жодного дня в житті не прожили в Україні, жодного року в житті. Все життя в Німеччині. Отже, Богдан Пушкар привіз до України реанімобіль для українських військових призначений.
Так.
Як вам, по-перше, ви особисто займаєтесь волонтерською діяльністю, чи це є велика якась організація, яку ви представляєте?
Тим займається наша парафія вся. Скажімо, один священник нічого сам не вдіє. Потрібно до цього велику кількість людей, небайдужих до долі батьківщини. І тому, ну, ідея вийшла від мене. Від мене про це, що як десь була можливість придбати якесь медичне обладнання, чи то були ліжка, чи якісь там УЗІ, апарат УЗІ, чи електрокардіограм, що би там не було, щоб ми це все відсилали вже від руки в Україну, в різні місця. То в великій більшості це були карітаси, єпархіальні карітаси, але також Червоний Хрест, інші благодійні організації. Ну, з хвилиною, коли настала війна, то, звичайно,
Переключилися на те.
це якийсь такий момент мобілізації для молодих парафіян, а не тільки молодих. І, ну, вирішили щось робити. <clears throat> Так що почали збирати ліжка, їх вантажити і відправляти в Україну. А в справі того реанімобіля звернулася до мене пані Леся Хомко з Чернівець через Фейсбук. Ну, Фейсбук є для мене практично інструментом праці, так парафіальної, як і волонтерської. І вона попросила, чи не можна десь знайти. От знайти в Німеччині машину з повним обладнанням не є просто, бо фірми, які поновлюють автомобілі, вони виймають те обладнання, яке є старше, але все в повному порядку, і облаштовують новий автомобіль. Ну, але вдалося якось попасти на добрих людей, що мені придбали оцей автомобіль. От він коштував, так як він стоїть, то ви бачите, 9 тисяч євро.
Тобто, ну, в таку суму вкласти. Це гроші зібрані саме у вас. Ми просто зараз їх можемо цей автомобіль показувати.
Ні, це гроші зібрали черновецькі волонтери. Ми збираємо на другий автомобіль для Артемівська.
Ага.
А це був для них, вони самі це зібрали, привезли гроші.
Це авто, правильно? Ми ж саме його показуємо.
Так, це, точно. Це повні обладнане, воно не є всього 212 тисяч кілометрів наїхане на ньому, одноприводний. Я думаю, на українські умови це абсолютно підйомна ціна. Тому
Тобто, дозвольте, я ще раз проясню. Тобто на цей автомобіль гроші зібрали в Україні, а на другий автомобіль зараз збираєте ви гроші.
збираємо сам. І тому я хотів звернутися, може, до тих всіх, хто нас тепер чує, що мені вдалося знайти 28 автомобілів того типу. Точно. Це є не Мерседес, є тільки один Мерседес, всі інші є Volkswagen, велике число з них двохприводний, з повним обладнанням за 10 тисяч євро 550 потрібно віддати на документацію. Якщо хтось бажає якось посприяти в придбанні такого автомобіля, то я готовий, скажімо, надати адресу. Скажімо таке, ми знайшли автомобілі, ми знаємо, куди їх потрібно відіслати, і шукаємо людей, які хочуть зробити щось корисне для України, не маючи якоїсь такої переляку, що гроші кудись розійдуться. Отже, вони зможуть самі оплатити той рахунок за цей автомобіль.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, ви знаєте точно, куди ці автомобілі підуть. Кому саме ви допомагаєте?
Я думаю, що в першу чергу потрібно забезпечити зону АТО. Це ми хлопців багато, з того, що ми знаємо, що багато хлопців не довозять до госпіталю чи до лікарні, помирають через брак обладнання, везуть тим же бобіком, яким вивезли з передової. Оце якщо можна би було після тої зони обстрілу, щоб міг чекати отакий реанімобіль, це було велике добро. І, ну, я думаю, ми це зобов'язані для наших хлопців, які віддають своє здоров'я, своє життя, що можна когось врятувати, То чому цього не зробити?
Наскільки, ну, стикалися з досвідом попередніх років, перегнати автомобіль з-за кордону на територію України не завжди просто. У вас були, у вас все склалося на митниці і так далі.
Цей автомобіль приїхав в Україну як гуманітарна поміч. Отримувачем є Міжнародна асоціація допомоги Україні, яка для нас всі наші транспорти розмитнює і розділяє по медичних закладах тут в Україні.
А цей автомобіль, ви знаєте, куди поїде саме?
Цей поїде в Чернівці, стане на баланс в клініці і поїде в Сватове.
Ага, це для Сватова.
Так.
На півночі Луганської області буде рятувати людей.
Так.
Зрозуміло. На митниці, тобто все владнали, з гуманітарною допомогою не мали проблем.
Завтра автомобіль буде розмитнений. Завтра. Він проїхав митний контроль через контроль. Він привіз ще інше обладнання, я привіз ще 3 дефібрилятори, там камеру ще одну привіз, інструментарій хірургічний, перев'язочні матеріали. Отже, автомобіль не приїхав порожній.
А є якесь сприяння, ну, зокрема, там, вам з боку держави, там, не знаю, міліція, митники намагалися прискорити цей процес, якимось чином вам допомогти, чи все за стандартною схемою, як завжди?
Ну, я, скажімо, я чекав кращого. Почалося від цього, що коли на Краковці приїхав на пропуск, скажімо, з поляками було абсолютно в найкращому порядку, подивилися, побажали щасливої дороги, запиталися тільки, чи машина їде в зону АТО. І на тому процедури закінчилися. Коли приїхав на українську сторону, тоді почалося, що треба було знайти ту спедицію, яка заповнить митну декларацію, чи гуманітарну, хто може оформити вже з української сторони. І там почалося посилання від одного кабінету в другий. Ну, в кінці молода людина оформила це. Ну і також від митної служби чекали все кращого. Так, знаєте, на очах людей, на моїх очах починає там навчати оцього молодого хлопчину, що ти там не підшив відповідно місце специфікацію біля інвойса чи якусь там декларацію. Ось таке ставлення. Немає враження, що щось дуже багато змінилося в Україні.
Скажіть, будь ласка, ви ж говорите вільно українською, певен, що стежите за тим, що відбувається в Україні. Вас то не розчаровує те, що ви бачите в українських новинах, коли ви там намагаєтесь збирати якісь кошти для допомоги військовим, ви бачите, як українці збирають кошти на допомогу військовим, відмовляючи собі там у чомусь. З іншого боку, те, що відбувається в українській політиці.
Ви знаєте, з однієї сторони людина стежить за тим, що відбувається в Україні, з другої сторони, ми абсолютно живемо в західному медійному просторі, можемо слідкувати за медіями, що відбувається. І це вражає така безтурботність. Скажімо, я в'їхав в Україну, і в мене не було враження, що країна знаходиться в стані війни. Якби не було. От такий приклад, я запитую одного з тих водіїв фури, кажу, ось дивіться, реанімобіль, може ваш начальник купить один такий, знайшов більше. Наш начальник літає гелікоптером, йому не до реанімобілів. І так воно пішло далі. Мене такі дуже, дуже часто зустрічаю такі думки, що ось нам допоможуть, хтось чекає. То, на жаль, мушу якось розчарувати громадян України. Ніякої допомоги не будуть. Українці мають самі собі взяти свою долю в свої руки. І може буде краще, як я вам поясню, як відбувається це від сторони кухні збирання оцієї гуманітарної допомоги. То може ви краще зрозумієте, звідки воно береться.
А як це відбувається?
От відбувається, що я можу сказати, як це з моєї сторони відбувається. Отже, першого разу я написав 81 листа до довколишніх клінік і лікарень німецьких з проханням, що система забезпечення здоров'я в Україні є в жахливому стані, вже була до війни, а тепер стала ще гіршою. І просимо все те, що вони можуть віддати безкоштовно, щоб вони передали це нам. Тоді другий раз я написав 41 листа, і потихоньку починають звертатися клініки і просити, ось в нас там є 50-60 ліжок, можете забрати. І тоді починається щойно така основна робота. Якщо ми готові прийняти ті ліжка, треба скоренько знайти спедицію, яка перевезе ті ліжка, знайти гроші, щоб оплатити ту спедицію, знайти людей, які завантажать ті ліжка. А це ви собі можете уявити, що ліжко воно 160 кілограмів.
А, це не маленьке щось, це щось важке.
Це професійне лікарняне ліжко в солідний німецький метал, який ще наступних 50 років буде в Україні служити і буде набагато кращим, як як те, що є дотепер тут. І це все знайти, і тоді ще починаються щойно процедури замитнення, так з німецької, як і з української сторони. І таких людей, які готові брати на себе оцей тягар, немає багато. Отже, треба знайти небайдужих людей. Но мені вдалося серед своїх парафіян знайти чудових людей. Це велику більшість молодь, яка здобуває другу професію, другу освіту в Німеччині, яка працює для того, щоб собі забезпечити житло і кусок хліба, а до цього ще навчання проводить, вчиться разом з німецькою молоддю. І прибігаю так: отче, в мене 2 години часу, дайте я посортую чи приготую до відправлення оцю гуманітарну допомогу. Це чудова молодь. Я думаю, що нам є чим гордитися.
Але дозвольте вас ще поцікавитися. Ви живете в німецькомовному середовищі, не лише з українцями спілкуєтеся в будь-якому випадку. Чи є розуміння загалом зараз, і чи змінюється те розуміння, бачення подій в Україні у Німеччині? Оскільки вплив російських медіа на німецьке величезний.
Чудово, чудове розуміння. Тільки якщо ви думаєте, що хтось хоче бачити в Україні, в Європі сильну і могутню Україну, то ви помиляєтеся. В Україні німецька економіка хоче мати ринки збуту і ніяк не хоче виростити свого конкурента, який тут і виросте. Якщо подивитися на Францію, то ж вони бояться нашої сільськогосподарської продукції, яка заліє півсвіта, якщо тут навести порядок з цим. І ніхто не хоче псувати своїх відносин з росіянами. Це страх, це переляк. Вони дуже радо вітали ті вкрадені гроші Януковича і інших олігархів, як інвестиції в себе. Но коли прийшло, потрібно було перекрити рахунки, не було до цього готовості. Для пані Меркель треба було посилати кілька разів докази цього, що це справді вкрадені гроші. І це народ, скажімо, німецький дуже, дуже прихильно, дуже відкрито ставиться. Про нас було там 2 статті в місцевій газеті, і нам практично 2 величезні фури теплих речей, постелі, коців занесли, нас закидали цим. А таких фур було вже 9 в цьому році.
А якісь люди, які агресивно налаштовані, я просто кілька разів там спілкувався з українцями зі Швеції, з Іспанії, у нас кілька днів тому було включення, розповідають про те, що їхні проросійські або російські опоненти дуже активні, постійно займаються такою там організацією акцій якихось і намагаються впливати таким чином на громадську думку. В Німеччині та сама історія.
Ні, це точно це саме. Ну, ви візьмете тут СПД та соціалістів, ту стару верхівку, починаючи від Гельмута Шмідта, якого я до певного часу дуже поважав як найкращого німецького канцлера, пізніше через Гергарда Шрёдера вони не соромляться брати російські гроші і виступають як лобісти оцієї. Ну, але якби політично вже всі мають досить того нахабства російського. І я не думаю, що хтось ще купиться на це. Там є тільки страх.
А такі речі, як там Russia Today німецькою мовою, яка нещодавно у вас запустилася, це може мати якийсь вплив?
Перелак.
Це реально до них прислухаються?
Ні, це є загрівання на притаманному антиамериканізмі. Оце покоління, яке я тут називаю 68-го року, війни В'єтнаму, яка все лівих поглядів була. Скаже, ось американці хочуть просувати свою політику, продавати конкуренцію, створити для російського газу, сланцевий газ і так далі. От цього є багато.
І це справді може мати успіх, тобто, ну, в такому форматі, тому що, ну, в багатьох країнах до російських медіа такого формату, ну, не звертають увагу і лише сприймають як пропаганду, а не як медіа. Є розуміння того, що це пропагандистський канал.
Ну, ви зрозумієте, на кого вони впливають. В Німеччині живе 4 мільйони 300 тисяч російськомовних.
Величезна кількість людей, нескладно на вулиці навіть зустрічати.
Так. Ось як мені там починає щось розповідати про це, що то є внутрішньоукраїнський конфлікт, то я кажу, знаєте, ласкавий пане, йдіть там десь в Саксонію чи в Турингію і роздайте по 200 євро. Каже, йдіть там з транспарентами, постійте 4 години. То за Папуа Гвінея, Нова Гвінея, чи якусь іншу страну, іншу країну, то вони це зроблять. Таке, що зробили з Україною, можна зробити з любою країною. Вони це розуміють. Вони розуміють, абсолютно розбираються в тому, що відбувається. Що це війна, гібридна війна, брудна, брудна, без правил. Вони це все розуміють. Ну нічого ніхто не буде робити.
Як ви відчуваєте, що далі буде?
Такий стан буде це кілька років тривати до розпаду Росії.
А далі все буде добре? Чи подивимось?
Прошу. Ну, а як ви собі уявляєте мавпу з ядерним гудзиком?
Риторична так, відповідь. Дякую вам дуже. Дякую за те, що ви зробили. І нагадаю, ви далі продовжуєте збирати кошти і людей, які готові були купувати реанімобілі для українських військових. Дякую вам. Богдан Пушкар, священник з Бамберга німецького, був з нами у студії.